Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. Ми з вами давно не бачилися. У нас розпочався сезон малини. І ми будемо зараз займатися обрізкою, підв'язкою, установкою стовпчиків, поливом і таке інше. І ці всі відео будуть поступово у нас виходити на каналі. Так що не пропускайте відео і дивіться їх до кінця. Також хочу подякувати Збройним силам України за те, що я маю можливість знімати такі відео. Дякую. Тож приступимо до першого відео. Перше відео у нас буде це обрізка малини. Зараз ми знаходимося на плантації ремонтантної малини. Ми її, більшість малини обрізали ще осінню, але зараз у нас залишилися деякі ряди, які потрібно обрізати. Дивіться, що у нас виходить. У нас є ось такий ряд, абсолютно не обрізаний, після минулого сезону осінню. Що ми робимо? Так як я продаю саджанці, я спочатку обрізаю на висоту 30-40 см для того, щоб потім вибрати саме ті саджанці, які підуть на продаж. Я обрізаю поки що на 30-40 см, щоб мені було просто зручно їх викопувати потім. Ось так це все дуже легко робиться. Так, друзі, ми одну секцію пройшли. Зараз я вам трошки розкажу, як я залишаю ремонтантну малину, як я її повністю обрізаю. Тобто, дивіться, у нас є ряд ремонтантної малини. Вона ремонтантна, тому що може плодоносити двічі на рік. Але я для себе вирішив і вже експериментував двічі на рік, отримуючи ягоду. Це неефективно, на мою думку. Ягода стає меншою, ягода стає менш смачною і більше догляду потребує. Що я роблю? Я підрізаю оці стовбурці під саму землю. Під саму землю. Ось таким образом. Повністю. Ось так. Але я ще ж продаю саджанці, я на цьому вже наголошував. Тому я вам покажу, я залишаю, наприклад, бокові саджанці. Наприклад, ось такий, який вийшов за межі ряду. Я їх просто відкопую і вони йдуть на саджанці. А в ряді я залишаю, наприклад, ось такий я залишу в ряді. Він мене буде приносити Саджанці. Ось такий залишу. Цей піде на саджанець. Цей я залишаю. І цей піде на саджанець. Цих два підуть на саджанці, цей залишу. І так далі. Тобто цей залишу, цей залишу, а цих підуть на саджанці у нас. І таким методом я обробляю всю малину. Я не залишаю ось таких стовбурів, я не залишаю. Отакі стовбури можна залишити, в принципі, якщо у вас небагато малини, ви не займаєтесь нею промислово, ви можете залишити такі стовбурці. І вже літом у вас буде ягода. А з саджанців заміщення, які весною почнуть дозрівати і рости вгору, з них буде ягода вже на осінь. Тому вам вирішувати, чи ви залишаєте її на літо, чи ви її обрізаєте повністю. Ось таким методом я обрізаю ремонтантну малину. Також хочу вам показати, я вже обрізав літню малину. Літня малина у нас в ось такому зараз вигляді. Тобто вона вже обрізана. Тут були сухі стебла. Наприклад, припустимо, що це сухе стебло. Ми його просто вирізаємо, а ці стебла, які виросли у нас за літо, ми їх залишаємо і вони будуть плодоносити у нас літом. Тобто така ситуація. Далі, після того, як я обріжу, почну займатися стовпчиками. Стовпчики вже своє відслужили. Ми поставимо нові стовпчики для підв'язки, для того, щоб все було культурненько, гарненько. І щоб малина росла і цвіла і пахла. Ось таке коротеньке відео у нас вийшло по обрізці малини. Якісь питання, якщо у вас виникають, пишіть в коментарях. Задавайте питання, я буду вам відповідати по можливості. Далі у нас дуже багато роботи, дуже багато цікавих відео. Тобто ви будете бачити весь процес малинового бізнесу. Тобто, як він від саджанця і до продажу малини. Ми будемо показувати, як ми ставимо стовпчики, як будемо підв'язувати. Тобто, оці всі моменти ми будемо вам показувати. А зараз таке коротеньке вступне відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім удачі!